Вітаю! Чергова робота нашої майстерні, ремонт відновлення е, ходових варіаторів. В даному випадку є комбайн Джон Дір дев'ятсот сорок п'ять. Власник цього варіатора прийшов на, е, за один білет три рази в кіно. Зробили йому варіатора, затулили косогона і шківа. По варіатору зробили ми нову ступицю, шліфанули її на круглошліфувальному станку. Ось ми бачимо. Е, До нас цей варіатор був е, в якійсь ремонтній майстерні, його відреставрували, е, але зі слів власника не дуже вдало. Поправили, ще взяли дві бази на середній тарілці з обох боків. Чого цього робити, ну, не бажано було б. Вони зробили ще й не дуже вони соосні, але ми якось понаходили їх. І ось е, ступиця є наплавлена чимось чи наварена, проточена, але ми бачимо, яка була площа прилягання. Зовсім була вона невеликою. Чимось вони наварили. Е, Віддаємо власнику і по нашому класичному методу все, всі запасні частини від цього варіатора, беушні. Вони йому не потрібні, ну, в принципі, нам теж. Зараз, зараз покажу, як цей варіатор ходить. Ось як ходить середня тарілка по ступиці, м'ягенько, плавно, з однаковим зусиллям по всій довжині. Така робота в нашій майстерні виконана. Ми працюємо далі. Ви будьте здорові!